Коллеги, ну что ж, я думаю, что для Северодонецка произошел своего рода исторический момент. Да, Олег Валерьевич, расскажите подробнее, что, собственно, произошло.
Історичний момент, два навіть моменти дуже важливі. Це рішення міської ради Сєвєродонецька про визнання Росії країною-агресором. І це рішення Сєвєродонецька міська рада мала прийняти вже давно. І мене дивує, чому ми маємо тут, е, і здавалось би, українську владу, а елементарних рішень на користь України прийняти не можуть, поки Ляшко не приїде разом із депутатами. Бо говорити всі мастаки, а коли приходить до прийняття рішень і до дій, то ти не знайдеш. От я радий, що сьогодні в моїй присутності міська рада майже одноголосно прийняла рішення про визнання Украї... держави-агресором Росії. Це перше і друге. Рішення теж важливе для Сєвєродонецька, теж історичне, без перебільшення. Це про позбавлення Кунченка і Єфремова звання почесний громадянин міста Сєвєродонецька. Зараз ми зняли, зараз ми знаходимося у...
Давайте попросим вот табличку, подайте там табличку, подайте кто-нибудь.
Зараз ми, дайте, зараз ми знаходимося у Сєвєродонецькій міській раді, і ми зняли табличку на вході до міської ради. Табличка, значить, бачите, ось Єфремов Олександр Сергійович, голова Луганської О Д А і Кунченко, почесні громадяни міста. Більше вони не почесні громадяни. Міська рада прийняла одноголосне рішення про те, щоб позбавити їх цих звань. Чому? Думаю, що відповідь вам дасть кожен житель Сєвєродонецька. Тому що якщо раніше у місто приїжджали і хотілося тут жити, настільки воно було чудове, то за останні роки його просто розвалили. Немає ні доріг, ні робочих місць. Той же Азот, де Кунченко працював, стоїть, його немає. Розвалини там одні стоять. Вони розвалили Єфремови, отакі як Єфремови, Кунченки, Донбас розвалили, Луганщину мою рідну розвалили. І в Сєвєродонецьк так само добили до ручки. І тому почесними громадянами міста мають бути люди, ті, які будують, а не які розвалюють. Люди, які створюють робочі місця, які годують, які лікують, які дітей вирощують, які мир приносять на нашу землю, а не війну, як це зробили регіонали, у тому числі Кунченко, Єфремов, які голосували за диктаторські закони шістнадцятого січня, які служили банді Януковича, які будували диктатуру. І тому я радий, що мій приїзд сюди, у місто, допоміг, м'яко кажучи, допоміг Сєвєродонецькій міській раді прийняти ці історичні місії, ці історичні рішення. Зараз віднедавна секретарем міської ради обрано депутата від Радикальної партії Григорія Пригебу, мого багатолітнього помічника. Він же виконує обов'язки мера міста. І тому я переконаний, що разом із іншими демократичними силами в міській раді ми зробимо все для того, щоб розвивати місто, підтримувати його. Зараз дуже важливе питання для міста – це наповнення бюджету, бо не сплачується земельний податок. По минулому року не сплачено земельного податку понад п'ятдесят мільйонів гривень. Уявляєте, скільки можна було б відремонтувати доріг, дитячих садків, шкіл, гуртожитків для переселенців, які бомжами на своїй рідній землі ходять, через таких, як Єфремов, Кунченко, Янукович і всю іншу банду Януковича. От чим має займатися міська влада. І тому зараз ми збираємося в міській раді для того, щоб обговорити Питання життєдіяльності міста, найнагальніші питання, які стоять перед громадою для того, щоб допомагати їх вирішувати. Я радий, що саме завдяки, не знаю, чи завдяки мені, а не, я не буду приписувати собі зайві заслуги, Господь, скажімо так, надоумив депутатів Сєвєродонецької міської ради прийняти рішення, важливі рішення для України, це про визнання Росії країною-агресором, і важливі рішення для місцевої громади. Це відновлення справедливості, це боротьба за місто, за його розвиток, за те, щоб я хочу, щоб і Сєвєродонецьк, і будь-яке інше місто України було успішним. Воно буде успішним тоді, коли люди матимуть роботу, зарплату, перспективу. От зараз люди підходять, тут сидять підприємства, які можуть виконувати оборонні замовлення. А цих оборонних замовлень немає. У нас у бюджеті на цей рік сто тринадцять мільярдів гривень на оборону. Чого уряд не дасть хоча б сто-двісті мільйонів на Сєвєродонецьк, щоб завантажити роботою місцеві підприємства? Це ж і робочі місця, це податки до бюджету, це зарплати людям. І головне, люди побачать, що Україна про них пам'ятає, що Україна про них дбає. Це ж Сєвєродонецьк, це ж форпост, це територія, м'яко кажучи, ризику. Тут дуже непроста політична ситуація. І вирішити цю політичну ситуацію треба дуже правильно і дуже тонко. У першу чергу створюючи робочі місця, щоб люди побачили, що українська держава дбає про них, завантажує підприємства роботою, відбудовує дороги, відбудовує місто. Від себе відірви, а віддай на Луганщину, на Донеччину, бо Луганськ і Донецьк – це Україна. Ні, нічого не робиться, все розвалено, молодь виїжджає. Сєвєродонецьк – це ж дуже молоде місто, і тут дуже багато молоді. Із загального числа молоді десь не менше половини, до тридцяти років. І це унікальне місто, яке було побудовано якраз е, як місто-супутник оцих всіх величезних промислових підприємств. Вони сьогодні стоять, у людей немає роботи. І що тоді робити? Або спиватися, або по генделиках тиняться, або виїжджати кудись за кордон на роботу, або українська влада буде дбати про те, щоб давати робочі місця людям. Створити тут зону вільної торгівлі в Сєвєродонецьку, вільну економічну зону створити, наприклад, в Сєвєродонецьку, знизити удвічі податки менші зробити. За рахунок цього нехай сюди інвестори йдуть, нехай йдуть ті, хто хоче менше платити податків, хай йдуть, створюють тут робочі місця. Оце найбільша робота для єдності країни. Коли працює економіка, коли люди успішні і коли не зацікавлені в тому, коли вони дивляться на розбитий Луганськ із ватниками і дивляться на успішний розвиваючийся Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ, Сватове, Білокуракіно і Старобельськ, і інші міста і села Луганщини, Донеччини. Отакою має бути політика державна і стратегія. Натомість нічого не робиться. Але я завтра повернусь до Києва.
Дасть Бог. І я хочу провести зустрічі і в уряді, і в адміністрації президента, щоб обговорити всі ті нагальні питання, які є сьогодні у міста, і допомагати їх розв'язувати. Але ключове, що тут повинно бути, це політична стабільність. І не повинно бути ніякого взаємопоборювання. А то голова військово-цивільної адміністрації Тука бореться проти депутата-радикала Пригеби. Бо, бачите, йому без його дозволу обрали Пригебою секретарем. Ну, обрали депутати секретарем, так поважай вибір депутатів. Сідайте і працюйте. Ні, Тука підтримує ватніка Сепара Казакова, який вісімнадцятого березня приймали рішення Сєвєродонецької міської ради про проведення референдуму, про надання російській мові статуса другої державної. От які рішення приймала Сєвєродонецька міська рада. А коли секретарем і виконувачем обов'язків мера Сєвєродонецька став депутат від радикальної партії Пригеба, то Сєвєродонецька міська рада прийняла рішення про визнання Росії агресором, про позбавлення почесних звань Кунченка, Єфремова, які розвалили місто. І бачите, ми не такі для них. Тобто їм ватники ближче, ніж радикали. Я з цього приводу з президентом хочу говорити. Що це за політика тут цікава проходить? Може, бабки там десь разом ділять, що вони того е, Казакова, мера, підтримують?
Спасибо, спасибо за огромное, за исчерпывающий комментарий.